Феноменальність чупакабри підтверджено безкровно. Дивна істота продовжує вражати майстерно виконаними вбивствами. Цього разу від холоднокровного кролячого вбивці постраждало господарство в самому центрі Чернігова. Там вранці знайшли мертвими тринадцятьох дорослих тварин. Причому нападник чомусь не спокусився на дієтичне м'ясо. Хто б це міг бути і як із ним боротися, цікавилася Алла Скорик.
Виходить на полювання уночі, уникає людей, шукає кролів, ігнорує курей та індиків. Убиває, але не їсть. Психологічний портрет потенційного підозрюваного у справі української чупакабри підтвердився новим випадком. Цього разу відразу тринадцять кролів з одного господарства постраждали в самому центрі Чернігова. Господиня всю ніч чула виття сусідського собаки, але навіть не підозрювала, що коїться в її власному дворі.
Я решила, что к этой, к этой собаке прибежали еще собак, мне что-то так показалось, пять, шесть или семь, потому что там был ужасный какой-то визг. Но я подумала, что это собаки. Я не подумала, что это все творится у меня с кролями.
Міцні клітки не мали піддатися хижаку, розповідає Тетяна. Їй самій щоразу було боляче відчиняти дверцята. Господарі завбачливо поставили на них кілька ступенів захисту.
Надо было отогнуть вот этот гвоздик. Потом надо было отогнуть вот этот гвоздик, а потом оно не открывается, понимаете? Потом надо было вот так вот гнуть вот эту сетку и открывать.
Незваний гість із завданням упорався швидко. Навіть не лишив слідів від кігтів чи зубів. Кролям зламав хребти, а на м'ясо навіть не спокусився.
Могу сказать по весу, все разговоры о том, что там высосана кровь, э, это неправда. Ничего не высосано, да и высосать ни одно млекопитающее, ни один, ни один существо, даже разве что какой-то там, условно говоря, гигантский комар.
У Ніжинському університеті зоологи зробили й інші дослідження.
На перший вигляд типова хватка собакоподібної тварини, яка душить або трясе свою здобич. Відстань між кликами, які, до речі, чітко видно, теж дозволяє говорити, що це собака середній або трошки більший розмір, там три з половиною сантиметри між отворами.
Щоправда, фахівець визнає, поведінка для собаки нетипова. Бродячих псів у Чернігові справді розплодилося чимало.
Собак очень много бегает по улице. Я не могла выйти на улицу. Я посчитала пятнадцать-двадцать собак.
Если ранее мы могли отловить вплоть до змей и прочих э, животных, которые несли угрозу жителям, отлавливали бешеных лис, котов, собак и бродячих животных, то на сегодняшний день такой бригады уже не существует.
Вони, може, би ловили, тільки не знають кого. Одна надія на зоологів – вони розраховують на підтримку населення і вчасну інформацію про нові напади. Адже дотепер на місце пригоди вони потрапляли, коли всі сліди затоптані. А хороший відбиток допоможе з'ясувати, до якого виду належить кролячий убивця. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.